Доброго раночку! Доброго-доброго ранку! Я Маша Голуб, і сьогоднішній день ми починаємо з вами разом з того, що пробуджуємо тіло, заряджаємо його енергію, формуємо красиву, здорову поставу, сильне, гнучке, функціональне тіло і найважливіше, наше сонечко всередині. Це цикл челендж зарядок по 15 хвилин. Це четвертий день. Якщо ви ще не бачили попередніх, welcome на мій канал. І 15 хвилин в день зраночку, повірте, кардинально змінять на краще ваш стан фізичний і ментальний і зарядять вас енергією. Тому запрошую менше слів, більше діла. І ми з вами, перш ніж почнемо, хочу вам сказати величезне дякую всім і кожному, хто залишає коментарі, ставить лайки під відео, підписується на канал, ставить дзвіночки. Це допомагає Україну знати, що цей контент релевантний, його варто поширювати. Збираємо п'ятки, носки разом ось таким чином. Сідаємо зверху, прокручуємо наш таз вперед, за маківку витягнулись догори. Якщо стає надто складно на стопах, ми повільно сходимо обережно. Але зараз ми налаштовуємося на якісний час з собою і заплющуємо очі, розслабляємо м'язи обличчя, розслабляємо плечі. Глибокий повільний вдих. І видих. Кладемо долоню на грудну клітину під ключиці. Уявляємо, як всередині нас з'являється об'єкт сили та енергії. Можливо, то сонце, промінчик світла, куля, що світиться, у кожного свій об'єкт, який з кожним вдихом стає все більше і більше. Глибокий вдих. І видих. Доходить цей об'єкт до плеч, підборіддя, потилиці, заповнюючи все тіло зсередині. Глибокий вдих. А видих. Уявляємо, як починає пульсувати, світитись, теплішати, розквітати. І ще з одним вдихом виходить за межі нашого тіла, центр залишається всередині, глибокий вдих. І видих. Ось тепер розплющуємо очі, прибираємо долоню, і я вас вітаю, ми готові розпочинати. Орієнтуємось на власне самопочуття. Якщо щось важко, зупиняємось, дихаємо, продовжуємо. Якщо легко, стараємось більше і збільшуємо кількість часу на зарядку. Погнали! 4 точки опори. Кисті під плечима, коліна під тазом. Підкручуємо наш куприк, поперек, видих, грудний відділ, шия підтягнулася, підборіддя до грудного відділу. І вдих, розкрили плечки, підборіддя вперед, прогнули спину. Кішка, корова, розпочинаємо м'яко нашу роботу, не поспішаємо. Якісно відчути спиночку, підборіддя витягнули вперед. І ще видих, округлили спину, підкрутили сильно таз.
І вдих, розкрили плечі, підборіддя вперед. Нейтральне положення спиночки. Зараз права рука пішла вперед і вправо, але ми залишаємо нашу спину на місці. Трошки вперед, наша рука, спина на місці і вправо. Приліпили долоню. Ліва рука вперед і вліво. Приліпили долоні. Розштовхуємо наші лікті по сторонам. Грудним відділом тягнемося вниз, проповзаємо вперед, підборіддям тягнемось вперед, немов під парканом. Сідничками тягнемось до підлоги, сідниці включили. Виштовхуємо себе руками, піднімаємось догори. Наскільки дозволяє тіло, спина. Підборіддям підтягнули щось попереду, наче зачерпнули до грудного відділу і округленою спиночкою повільно тягнемося вперед. І руки, долоні не відриваємо. П'ятки потягнулися, сіднички потягнулися до п'яток, спина витягнулася довжелезна, але ми не обов'язково сідаємо на наші п'ятки, долоні приліпилися. Поїхали. Вниз продавили грудний відділ, немов проповзли під парканом. Підборіддя витягнули вперед і дотягнулися до грудного відділу, зачерпнули ним щось і округленою спиночкою поїхали до п'ят. Видих. І ще вдих. І проповзли, виштовхнулись сильними руками. Все наше тіло включено в роботу. Видих округленою спиночкою. Потягнулися по направленню до п'ят. Спину вирівняли, натягнули руки, відчули спиночку. І останній раз прогнутою спиною. Опускаємося вниз, підборіддям виштовхнулись. Оп, високо догори. І округленою спиною поповзли назад. І вже останній раз ми сідаємо на наші п'ятки, витягуємо руки далеко вперед, глибокий вдих поза дитини. І видих, розслабили плечі, шию. І ще вдих. Видих. Повертаємося на 4 точки опори. Перевірили праву руку, ліву руку під плечима, пальці рук розтопирили. Коліна під тазом, поїхала. Права рука, ліва нога, паралельно підлозі. Зафіксувати. Тримати баланс. Прес напружений. Права рука над головою старайся підтягнутись. Ліва нога позаду, немов штовхає нашу стінку позаду. Стопа натягнута на себе, сідничка включена. І ще трошечки тримати. 5. Дихаємо. 4. І 3. І 2. Молодці. 1. Права рука пішла позаду до нашої лівої стопи. Взяли себе за щиколотку або стопу, розкрутили плече, подивились через праве плече назад і тримаємось баланс тримати, а руку ногу позаду підняти як можна вище. Тримаємо 5. Дихаємо. 4. Наскільки дозволяє тіло. І ще 3. Умнічки. 2.
1. Відпускаємо повільно. Підставили нашу руку під плече. Коліно праве по центру, ліве коліно пішло до лобу, округлили спиночку, видих, прес напружили. Вдих, підборіддя вперед, прогнута спина, позаду нога високо. І таких якісних 7 разів повільно округлити сильно. Прогнули спину, підборіддя вперед, 2. І ще якісно, сильно видих. І 3. Молодці, тримати ще. Як пружиночку все тіло, оп. І 4. Прогнули спину, округлили ще. Видих, п'ятий пішов, коліно до лоба. І прокрутилися. І шостий, оп, якісно, сильно. Умнічки. Витягнули підборіддя останній раз. Оп, округлили спину. І прогнули, витягнули підборіддя, зафіксувались. Спускаємося на правий лікоть. І зараз ми лівим коліном тягнемося до лівого ліктя, трошки подаємо таз вперед, оп, і повернулися в діагональ, розкрили наш таз. І ліве коліно до лівого ліктя, оп, і повернулись догори. Тримаємо 10 догори. І 9, розкриваємо стегна. І ще 8, молодці, тримати. І 7, дихати, оп, і 6. Чудово. І ще 5. Дихаємо, умнічки, 4. І ще 3. Все тіло працює. 2. Супер. 1. І відпускаємо нашу ліву ножку на коліночко. Сідаємо в позу дитини, руки далеко вперед. Грудний відділ між колін. Глибокий вдих. І видих. Прекрасно. Повертаємося на 4 точки опори. І добре, що тільки дві ноги. Поїхали до іншої сторони. Пальці рук розтопирили. Ліва нога, ліва рука, вибачте, права нога натягнулися. Відразу підкрутили таз, сідничка напружена позаду, стопа немов штовхає стінку, вирівняли нашу ногу. Від правої руки відштовхнутись сильно. Прес напружений. Ліву руку чим вище, тим краще стараємось тримати. 5. Уже залишилось. Дихаємо. 4. Молодці. І ще 3. Супер. 2. Коліно рівнесеньке. 1. І позаду збираємо ліву руку, праву ногу. Оп. Як можна вище підняти, розкритися через плече, подивитись назад. Сіднички включені, але в грудному відділі у нас обов'язково зараз хороша скрутка. Тримаємо 5. Наскільки дозволяє тіло. 4. І ще трошки. 3.
Молодці. 2. Тримати баланс. 1. Відпустили нашу руку-ногу. Ліва рука під плече. Ліве коліно по центру. Поїхало. Праве коліно до лоба. Округлили спину. Видих. Вдих. Прогнули спиночку, підборіддя вперед. І повільно, дуже якісно видих. І догори. 2. Тримати. Оп, сильно відштовхнулися, округлили спиночку. І 3. Молодці. І ще видих. Чудово. І 4. Супер. Включаємо сідниці. Все тіло, наша спина працює. 5. Прес працює. Видих. Мобільність плечових суглобів є. І 6. Останній раз. До кінця. Видих. І 7. Чудово. Зафіксували нашу ногу, опустилися на лівий лікоть, прокрутилися в стегнах і тримаємо наше праве коліно до правого ліктя. Трошки нахилилися корпусом вперед, завантажили ліве плече і розкрили в стегна в сторону, в діагональ, максимально високо нашу ножку. 1. Поїхали. 2. І ще тримати. 3. Молодці. Оп. 4. Дихати не забуваємо. 5. Супер. І ще. 6. Розкривати стегна в діагональ. І 7. Молодці. Видих. 8. І ще трошечки стопа натягнута. 9. Оп. 10. Відпустила нашу ногу праву. Стікаємо в позу дитини. Руки далеко вперед. Глибокий вдих. І видих. Піднімаємось корпусом. Зараз тильна сторона долоні поставили на підлогу. Натягнули трошки лікті назад, потягнули наші кисті. Глибокий вдих. Видих. Чудово. Перевертаємось зараз з вами на спиночку, лягаємо, розкручуємося хребець за хребцем, вкладаємося на підлогу. Долоні розкриваємо по сторонам, плечі, долоні притисли, кут 90 градусів. Пресом втискаємо поперек в підлогу, піднімаємо куточок 90 градусів наших ніг. І зараз не відриваємо наші стегна, точніше наш поперек. Ми постійно включеним пресом штовхаємо і живіт не напружуємо, не видуваємо, навпаки, стягнути його в себе, напружуючи. Коліночка разом, немов тримаємо монетку. Поїхали вправо коліно, дивимося вліво, прес включається, тягнеться назад наші коліна в центр. І вліво коліно, дивимося вправо і повернулись назад. У нас і ротація в грудному відділі, в спинці в нашій прекрасно відбувається. Наш хребет розпрацьовується і глибинні м'язи живота, що важливо, працюють. І ще коліна під себе не підтягуємо, тримаємо. У нас таких 10-20 разів, не поспішаємо.
Кількість у нас зараз тут не в пріоритеті, в пріоритеті якість. Тому підборіддям тягнемось до долоні і хорошенько підтягнули животом, нашим пресом, м'язами живота, коліна в центр. І ще дихаємо, і повернули. І опустили вниз, і повернули плечі на підлозі. Тримаємо. Залишилось десь іще хоча б 5 разів, можна і більше, але ми обмежені з вами по часу, тому дуже цінуємо кожну хвилиночку цих 15 хвилин для себе коханих. І ще вниз коліночка, останні 2 рази. І вниз, оп, і догори. Супер! Притискаємо наші коліна до себе. І на видих вправо-вліво покачались, розслабили м'язи спини. І зараз так само вперед-назад, на круглій спиночці покачались, покачались, промасажували нашу спину, підборіддя до грудного відділу. Дихаємо 3, і ще 2, 1. Чудово! І зараз лягаємо, залишаємося на спиночці. Піднімаємо руки, ноги догори. І сьогодні ми активуємо нашу лімфу такою забавною вправою, яка називається тарганчик, тараканчик, як завгодно. Можна ще придумати назви. Але головна задача – трусити руками, ногами себе сильно-сильно, розтряхнути все тіло, струсити енергію. І якщо не збиралися якісь емоції за цей тиждень і взагалі, ми зараз можемо уявити, як ми витряхуємо ці емоції. Якщо щось негативне назбиралось і нам хочеться повернутися в баланс, в норму, витрушуємо, витрушуємо сильно. Наш прес напружений при цьому, поперек не відривається, шия довга, плечі на підлозі, руками, ногами сильно трушимо і кисті, і стопи, і коліна, і лікті розслаблені во всі сторони. Сильно-сильно дихати. Не забуваємо, в якийсь момент може відчуватися вже надто напружені стегна, і це нормально. Ми робимо невеличку паузу, якщо треба, якщо можемо, тримати до кінця. У нас сьогодні не так багато. Якщо поставити таймери 5 хвилин, так трусити, це буде важкенько, але можливо. А у нас сьогодні з вами 2 хвилиночки, і ця вправа допомагає лімфатичній системі зарухатись краще. Лімфа у нас відповідальна за вивід токсинів організмів, якихось нам непотрібних, за імунітет таким чином підтримується, за затримку рідини в організмі. І якщо у нас є застой лімфи, набряки, на жаль, відбудуться. А вони нам не треба. І ще, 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 ще сильніше, до кінця. 5, 4, 3, 2, 1. І відпустили наші ноги вниз, руки догори. Натягнули себе дуже сильно в дві сторони, стопи натягнули на себе, плечі на вуха. І зараз, немов п'ятками натискаємо на кнопки внизу. По черзі праве, ліве стегно витягується догори, п'ятками вниз.
І дихаємо. І ще сильно витягнулись. І в іншу сторону. І ще видих. Молодці. Припідняли зараз тільки корпус, плечі. Прес напружений. І наші ноги, руки в одну сторону, але таз лишається на місці. Потім в іншу. Оп, уявіть, що ви рибка золота, яка витягнулась чомусь на берег, викинулась. І треба повернутися назад. І ще вправо-вліво. Оп. Скорочуємо м'язи живота збоку, видих. І ще видих. І останній раз видих. Чудово. Відпустили. Перевертаємось зараз з вами на бік. Лягаємо, притримуємося рукою. Верхню нашу ногу беремо п'яточку до себе, коліно до коліна. Виштовхнути таз сильно, тримати баланс і натягнути передню поверхню стегна. Сідничка включена, п'ятка тягнеться до сідниць, коліно наше, ну не зовсім до коліна, трошки відстань є, але не до вгори тягнеться, паралельно підлозі. Тримаємо три, молодці, видих, 2, 1. Відпустили, перевернулися на іншу сторону, на бочок. І так само наша верхня нога, п'ятка до сідниць, штовхнули сильно таз вперед, натягнули передню поверхню стегна, відчули. Спиночка залишається рівна. Тримаємо видих. 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили. І зараз, уявляєте, залишилась хвилиночка для шавасани. Ми з вами обираємо зручну позицію, руки, ноги точніше вниз, або стопи під сідниці, коліна разом, або стопи разом, коліна розкрили. Шия довга, спина рівна, руки вздовж тіла і трошки по сторонам. Долоні довертаємо до стелі. Заплющуємо очі і направляємо власну увагу на дихання. Сповільнюємо та поглиблюємо його. Уявляємо, як на вдих повітря проходить від живота до діафрагми, грудного відділу, шиї, голови. Невеличка пауза і на видих стікає повільно назад, забираючи всю напругу навантаження з тіла і віддаючи в підлогу. Очі заплющені та погляд можна направити на кінчик ніса чи між брів. А якщо якісь думки приходять, це нормально. Ми їх відпускаємо начебто вздовж річки та повертаємось до дихання. Уявляємо, як на вдих наш живіт, ребра розширяється. І з кожним видихом тіло все більш розслаблене. І ще вдих.
І видих. Повертаємо увагу до пальчиків рук, ніг. Можна ними пошевелити. Якщо ви були в метелику, збираємо коліна разом, відпускаємо наші ноги вниз, руки догори. І потягнулись в дві сторони. Сильно-сильно, плечі на вуха, стопи вниз, глибокий вдих. І видих, розслабилися, відпустили шию, плечі. Перекочуємось на бік, відштовхуємось долонею від підлоги, піднімаємося, сідаємо на стопи, вирівнюємо спиночку, заплющуємо очі. І руки через сторони догори. Глибокий вдих. Долоні до серця, видих. Сказати собі величезне дякую. І ще вдих. І видих. Дякуємо ЗСУ. І глибоко вдих. І видих. Дякуємо світу. А я дякую вам. І я вас вітаю! Ми справились з нашою зарядкою. Ура, ура! Як ваше самопочуття? Напишіть в коментарях. Я дуже радію бачити ваші коментарі. Розкажіть всьому світу про цей канал. І якщо є бажання, можете підтримати мене, канал фінансово на Монобанку. Але я вам нагадую, що ви зробили тільки що великий вклад в своє здоров'я, своє самопочуття. 15-20 хвилин в день – це дуже багато, враховуючи, якщо ми це робимо регулярно. Якщо кожен день робити 0, а не, точніше 20, а не 0 хвилин, довгостроково, це дуже багато часу у вас вкладених, і це впливає. Я вам бажаю класного дня. Нехай сьогодні все виходить. Ми з вами побачимось завтра. Я вас запрошую, як завжди, на мій канал, на зарядки, на руханки. І класного дня. Обіймаю. До зустрічі. Пока-пока!